За минулий тиждень на Прилуччині 4 громадяни стали жертвами інтернет-шахраїв, прилуцькі поліцейські викрили крадійку, а також трапилась ДТП. Поліцейські наполегливо рекомендують громадянам бути обачними під час покупок товарів в інтернеті та закликають сплачувати вартість замовленого товару лише після того, як особисто його отримали та оглянули.
Так, 39-річний мешканець Прилуцького району повідомив поліцейським, що перерахував незнайомцю 4400 гривнів в якості попередньої оплати за придбання електрогенератора. В результаті товару потерпілий так і не отримав, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним. Інший потерпілий, 44-річний прилучанин, намагався придбати через інтернет автомобільні шини. Він відшукав оголошення про продаж потрібного товару та обговорив з продавцем всі деталі угоди, але головною умовою покупки була часткова оплата товару. Чоловік перерахував незнайомцю завдаток у сумі 400 гривень. Після цього продавець повідомив, що шини він вже продав іншому клієнту, а гроші відмовився повертати.
За обома фактами поліцейські відкрили кримінальні провадження, тривають слідчо-розшукові дії. Поліція закликає громадян уникати покупок на сумнівних сайтах та користуватися послугою після плати. Це допоможе вам зберегти гроші. Поліцейські закликають мешканців Прилуччини не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують секретні дані і можуть отримати доступ до ваших рахунків.
10 грудня до поліції звернулася 41-річна прилучанка, яка повідомила, що їй зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів жінці, що їй потрібно перевипустити її банківську картку та слідувати його вказівкам. Жінка виконала всі вказівки шахрая та розголосила секретні дані картки, після чого з її кредитного рахунку зникло більше 94 тисячі гривень. Того ж дня до поліції зателефонувала 76-річна мешканка Прилук. Жінка розповіла поліцейським, що невідомі, удавши співробітників фінустанови, повідомили їй про те, що хтось намагається викрасти кошти з її рахунку. І для того, щоб цьому завадити, необхідно надати одноразовий пароль з смс-повідомлення. Слухняно виконавши всі вказівки фейкових банкірів, потерпіла втратила з рахунку 12 тисяч гривень. Поліція наполегливо рекомендує ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб, які пов'язані з переведенням коштів по телефону, та нікому не розповідайте ніяких відомостей зі своєї картки. Якщо висувають умову, що для виконання певних дій потрібно повідомити пін-код вашої картки або Разовий пароль з смс-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Всі операції щодо безпеки картки проводьте тільки особисто у відділенні банку.
Пам'ятайте, справжній банківський працівник не має права питати у вас секретні дані картки і ніколи цього не робитиме. Так вчиняє тільки шахрай. Перевірити телефон, з якого вам телефонує незнайомець, можна на сторінці кіберполіції. Прилуцькі поліцейські оперативно розкрили крадіжку майже 75 тисяч гривень з оселі пенсіонерки та затримали жінку, яка підозрюється у викраденні коштів з квартири 74-річної прилучанки.
9 грудня про крадіжку грошей до поліції повідомила сама пенсіонерка. Заявниця розповіла поліцейським, що напередодні у неї гостювала наглядно знайома жінка. Після відвідин гості потерпіла виявила, що із схованки в одній з кімнат зникли всі її заощадження, а це 75 тисяч гривнів. На місці події працювали слідчо-оперативна група та кримінальна поліція Прилуцького районного відділу поліції. Поліцейські опитали заявницю та сусідів, зібрали ряд речових доказів, за допомогою яких встановили особу зловмисниці. Підозрюваною виявилася 29-річна мешканка Кривого Рогу. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від 5 до 8 років позбавлення волі.
Поліцейські затримали жінку та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Під час затримання зловмисниці поліцейські виявили у неї грошові кошти, здобуті злочинним шляхом, та інші речові докази. Триває досудове розслідування. Слідчий Прилуцького районного відділу поліції розпочав кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої зазнав тілесних ушкоджень 44-річний прилучанин.
Дорожній інцидент стався 11 грудня близько 16 години на вулиці Київській у Прилуках. Для з'ясування обставин аварії на місце події працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Попередньо поліцейські встановили, що 39-річний водій легкового автомобіля допустив наїзд на пішохода, який переходив дорогу по пішохідному переходу. У результаті ДТП потерпілий отримав тілесні ушкодження, для надання допомоги медики його госпіталізували. За фактом аварії слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Її максимальна санкція – 3 роки обмеження волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на той самий строк.
Наразі поліцейські встановлюють всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. В рамках кримінального провадження призначено низку експертиз. Тривають слідчі дії. Поліція закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.